І повноваження НАБУ хочуть знову обмежити. Тимчасова слідча комісія внесла до Верховної Ради звіт, в якому критикує роботу Нацагентства, Нацбюро і Нацагентства запобігання корупції, Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і вимагає низки змін у процедурі оцінювання доброчесності кандидатів на посади суддів.
НАБУ досліджує обставини виїзду Міндіча з України. Як повідомив керівник підрозділу детективів Олександр Абакумов, зараз з'ясовуються деталі, хто саме і яким чином сприяв тому, що цей виїзд став можливим і як саме він перетинав державний кордон. Також Абакумов зазначив, що кожен, жоден лист чи повідомлення до прикордонної служби сам по собі не є забороною на перетин кордону. І відповідаючи на питання, чи можлива екстрадиція Міндіча та Цукермана або судовий процес в Ізраїлі, у НАБУ кажуть, що зараз опрацьовуються всі доступні юридичні механізми, в тому числі й питання повернення їх в Україну. Нагадаю, бізнесмен Тимур Міндіч є один, одним з фігурантів гучного корупційного скандалу в «Енергоатомі». НАБУ та САП десятого листопада опублікували так звані плівки Міндіча, які свідчать про те, що в «Енергоатомі» працювала схема відкатів від фірм-підрядників, вимагали десять-п'ятнадцять відсотків від сум угод. І до скандалу також виявилися причетними вже екс-міністр юстиції Герман Галущенко та екс-міністр енергетики Світлана Грінчук, які подали у відставку. І також Міндіча підозрюють в тиску на нинішнього секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, який раніше займав пост міністра оборони.
Рашисти вдарили по двох житлових будинках у Запоріжжі. Станом на зараз вже відомо про двадцять шість постраждалих. Серед них є і одна дитина. Під завалами можуть бути люди. За даними обласної військової адміністрації, ворог втричі тричі вдарив по місту та області. Також під приціл потрапив об'єкт інфраструктури. Наслідки ще, правда, уточнюються. У Кушугумській громаді дістала поранень жінка. З нею працюють медики.
І США готують новий, новий пакет санкцій проти Росії, який торкнеться енергетичного сектору та пов'язаних компаній. А за даними джерел видання Bloomberg, ці обмеження можуть запровадити вже наступного тижня, якщо Кремль не зробить кроків у напрямку мирного плану. Під удар потрапить тіньовий флот і торгові компанії, які Росія використовує для перевезення нафти та газу, що може скоротити доходи Москви від експорту енергоресурсів. Раніше США вже вводили санкції проти Роснафти та Лукойлу, а також розширили списки обмежень, щоб посилити тиск на економіку ер еф через війну в Україні.
Росія може піти на компроміс щодо завершення війни, якщо Штати та партнери посилять тиск на Кремль. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, нині прямого діалогу з Москвою немає. І саме в діалозі з американською стороною обговорюються можливі кроки для досягнення миру. Зеленський також зазначив, Україна вже зробила часткові компроміси, зокрема щодо гарантії безпеки, в тому числі питання членства в НАТО, яке підтримки не знайшло. Президент наголошує, подальші домовленості мають бути узгоджені за участі Штатів, Європи та інших міжнародних партнерів.